Жили собі півник і двоє мишенят. Півника звали Підбий Око. Він був задиракуватий, забіяка. Оце, бувало, йде селом та нікого не пропустить, щоб не дати стусана, щоб не підбити око. Я веселий півник, кукуріку, кукуріку, відважний я розбійник, кукуріку. І ніхто з таким півником не хотів жити, крім двох мишенят, яких звали Кицик і Мицик. Мишенята були працелюбними, добрими і веселими. Їм було шкода півника, тому що з ним ніхто не хотів дружити. Щодня вони ходили на город працювати.
Сонечко встало, світить і гріє, часу нам мало, всього і не встигнем. Ідемо у поле ми працювати, капусту й моркву будемо виривати.
А тим часом півник Підбий Око вже накоїв такого. По дорозі він зустрів котика матроса.
Мяу, мяу, кить, кить, кить. Мур, мур.
Привіт, пане Коцький, а ходи-но сюди, що скажу.
А не обманюєш?
Ні, ну що ти? Ходи, ходи-но, ближче, ближче.
Ой, ой, ти що? Мяу, мяу.
Куряко, так тобі й треба. Не будь таким довірливим. Ну я пішов. Назустріч йде кабанчук. О, хто це в нас такий товстенький? Та це ж кабан Кабанчук. Ну що, ще в болоті не купався?
Ні, та я не хочу. І взагалі не чіпай мене.
Ну, що ти? Я й не збираюся тебе чіпати. Я тебе тільки в багнуці виваляю.
Е, Хрю, хрю, хулігане. Е.
А, слабаки! Так, хто це там від... відніється на горизонті? Так, так. Песик Сірко!
Гав, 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 гав. Ей, півнику, знову бешкетуєш.
А що? Все одно немає чим зайнятися.
Гав-гав, пішов би краще мишенятам допоміг. Он цілий день у полі трудяться.
Та ніколи мені, оце йду до лісу, буду ще лісових звірів лякати. Ще вони мені мене не бачили, такого бравого півника підбий око. Я буду знаменитий на весь світ. Мені бу- мене будуть боятися не тільки в нашому селі, а й у лісі, скрізь, скрізь.
Гав-гав, ну-ну.
Так от я й кажу, курятник ніхто, ніхто не охороняє.
А як же Сірко? Щось мені страшнувато, Руда. Як не почує нас Сірко, хвости нам обов'язково повідгризає.
Та не бійся, сірманчику, ми швиденько, тільки туди й назад. Сірко не встигне нас почути. Ой, щось пахне. Чуєш, Вовчику? Курятинкою пахне.
Та, д- та так, щось таке відчувається. Мені здається, курятинка сама йде до нас. Дивись, Руда, півень знахабнів і в ліс припхався.
Ох, смачна вечеря у нас буде. О, привіт, мешканцям лісу! До вас прийшов гроза навколишніх сіл. Півень підбий око, грізний розбійник хуліган. О, так, так, бачу, бачу, такий сміливий. Півник заслуговує нагороду.
Так, заслуговує.
Ходімо з нами, півнику, ми тебе познайомимо з усіма звірятами, Вони будуть тебе поважати і боятися.
Ходімо, ходімо.
Так, ну, це мені подобається. Поспішаймо. Хочеться швидше здобути славу. Чуєш, вовчику, він хоче славу здобути. Потрапить він нам на вечерю.
Е, точно.
А тим часом пес Сірко побіг шукати мишенят.
Гав, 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 гав. Кицик, Мицик, швидше. Що? Що? Що трапилося?
Півник побіг до лісу славу здобувати, а там лисичка його швидко його з'їдять.
Побігли швидше до лісу, може, ще встигнемо його врятувати. Так, швидше побігли.
Ну ось, півнику, прийшла. Куди прийшла? А де ж інші звірі? Готові битися зі мною? Хто не вірить у мою силу?
Е, давай, Рудо, тримай півня. Давай, схопим його.
А ти це добре придумав. Що це задумали? Ану, спробуйте. Кукуріку! Кукуріку! Порятуйте! Рятуйте!
Гав, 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 діти, де півник? Де він? Мицик! Швидше, швидше сюди! Кицик, де ти? Де ж це півник? Швидше! Швидше! Треба його рятувати! Півнику! Гав-гав! А, ось ви де! А ну, лісові розбійники! Гав-гав! Пустіть нашого півника!
Рудо, лисичко, чекаймо, бо без хвостів залишимось.
Так, змиваємося.
Гав, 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 гав! Все, вони змилися.
У-у-у! А! Вони обіцяли, що я славу здобуду.
Ай-яй-яй, півнику, хіба можна бути таким довірливим? Вони ледве тебе не з'їли.
Ви мене врятували?
Гав, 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 ось бачиш, а ти сам як себе поводиш? Усіх ображаєш, б'єш, принижуєш.
Пробачте мені, я більше не буду.
Діти, гав-гав, звірі, гав-гав, пробачимо йому, повіримо. Ну що ж, бачиш, півнику, діти тобі вірять, і ми віримо з мишенятами. Гляди ж, не порушуй свого слова.
Обіць...
Гав-гав.
Обіцяю, не порушу, буду хоробрим і звати мене будуть не Підбий Око, а півник молодець, золотий гребінець.
Дітки, а тепер запитаннячка для вас. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам казочка?
Які герої казочки вам сподобалися найбільше? Яким був півник?
Якими були мишенятка? Що хотіли зробити з півником вовк та лисичка?
Чим закінчилася казочка?
Дітки, подумайте, будь ласка, над цими питаннячками. До побачення!